Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім кумедну гумореску Глазового «Пенсійний вік». Нарікав старий котяра: ох, бачу я, бачу, що не дбають нині люди про любов котячу. Затялися на своєму, треба чи не треба, вимуровують будинки дахом аж до неба. Дев'ять поверхів, шістнадцять, а буває й вище. Поки вилізеш гуляти на таке горище, то до того ниє спина і така задишка, що тебе вже не хвилює наймолодша кішка. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. І зустрінемося в жовтому літачку.